Ви коли-небудь помічали, що, повертаючись додому до родини, ви несете з собою всі спогади з роботи, якісь емоції, що підчепили в магазині, в транспорті чи навіть з новин, або навпаки, коли ви приходите на роботу і несете думки про родину? Ми дійсно накопичуємо всі ці емоції і починаємо їх транслювати на інших. Самі б не хотіли цього відчувати, але передаємо далі. Як же це зупинити? Хтось медитує, хтось іде у спортзал, хтось просто прогулюється, але є й інший шлях – це метод аксес барс, який допомагає розслабити твоє тіло і прибрати все ментальне сміття з нашої голови. Це абсолютно безпечно, комфортно і ти відчуваєш себе чудово. Без зайвих слів, без копань, без пропрацювань тривалих ти отримуєш одразу миттєвий результат і можеш насолоджуватися цим життям тут і зараз. Запрошую саме тебе на навчання аксес барс. Один день і ти сертифікований практик, який може щохвилини використовувати інструменти, і твоє життя стане легшим, радіснішим та величнішим.